Добрий вечір. Відео зняла ще в дві години, змонтувала, і до цих пір я не можу вам його виложити. Тому що в чотири часа вечора у нас виключили світло. Поки я озвучила, поки я його монтувала, поки я намагалась його виложити, світло відключили і, і зовсім не йде загрузка. Зовсім. Такий слабий інтернет. І, розумієте, в четвертій годині виключили, о шістнадцятій. І вімкну тільки о двадцятій тридцять, пів дев'ятої. У мене день пропав, півдня. Я така зла, якби ви знали, яка я зла. Я вже кому тільки не казала, яка я зла. Всі, хто мені телефонує з рідних, я, я їм кажу, я така зла, я не можу. Мене аж тіліпає всю, я б оце когось покусала. Ну як так можна? Ну вихідний, в мене стільки планів, в мене стільки роботи. І поприбирати, і постирати, і попилісосити, і їсти з ва... Ну це ж зовсім неможливо, розумієте? І так сталося, що це нашу лінію. Наша лінія була відключена вранці на дві з половиною години і ввечері на п'ять з половиною годин. Це виходить вісім годин наша лінія, наша черга без світла. А коли нема світла, у нас нема і води. Світло вимкнули, воду вимкнули, батареї потрогала, також вони холодні. Пишуть, десь був приліт, не знаю, де був приліт, але це було заплановано з вчорашнього дня. Наша, наша черга саме настільки було, була вимкнута. І я оце сижу така зла, думаю, запишу вам відео. Включила свій фонарь. <laughs> Ще таку ви мене не бачили. Я буваю зла. Ну, ну я не знаю, як це передати. Мене всередині все аж колотить. Я хочу все одно це висказати і це запам'ятати, і, і хай воно залишиться в Ютубі. Ну, розумієте, я нічого не можу з цим робити. Знаєте, що мене саме більше виводить із себе? Те, що я нічого не можу змінити. Змінити нічого не можу. Сижу, ось чай колочу, їм, тепер їм. Ні, щоб навпаки менше їсти, щось робити. Так як нічого не робить, я то сімечки лузаю, то бутерброди собі мажу. Щас чай заколотила. Ой. Не знаю, що вам сказати. Я поставила зараз камеру, зараз у мене телефон уже розряджується. Поставила камеру, де я себе не бачу. Тому що на камеру, коли ну, я себе бачу, як там, господі, на оцю камеру внутрішню, На селфі-камеру. То там зовсім отак мерехтить усе відео нікудишнє. Я повернула телефон, я не знаю, як я себе бачу. Що я там говорю, як я виглядаю, <laughs> я не знаю, блін. Ой, хоч вам вискажу, хоч ви мене вислухаєте. Яка я зла, яка я нервна, скільки в мене роботи, скільки в мене було планів на сьогоднішній день. У мене все було строго розписано. Що я роблю вранці, що я роблю в обід, записалась на розвал, туди, сюди, прийшла додому. У мене стільки роботи вдома, скільки планів. Все. Все. Чотири часа покинула стиралку. Я приїхала в два часа додому, в три часа я монтувала відео. Там видно, ну не монтувала, озвучувала, там прям звук в телефоні, де мої часи говорять, що зараз третя година. Стиралку закинула. В чотири часа бум. Хоча по плану, по графіку, було, що світло вимкнуть о вісімнадцятій. Ну, вибачте, шістнадцята і вісімнадцята, це дві години різниці. Я за ці дві години намагалася щось встигнути, я нічого не змогла. Я о шістнадцятій годині все, не допралося, лежить мокре, до дев'ятої години тепер буде мені мокнуть. Кудись іти гулять, ну куди я піду? Там темно, грязь. І що, що ходить по темноті, по вулицях по темних? Ну я не розумію. Що, що робить? Що ви робите в таких випадках? Інтернету немає, того що Київстар єлі тяне. М Т С у мене закончились мегабайти. Wi-Fi немає. Ой, все, все пропало. Інтернету нема, все пропало. Все, пожалувалась вам. Уже зустрінемось, коли буде світло. Не знаю. Хотіла ще, може, прямий ефір колись зробити. Та як тут можна що запланувати? О, зніму вам оце таке жалісливе відео. <laughs> Ну, воно не жалісливе, воно хочеться вибалакатись, висказатись. У мене Марсик спить, він не розуміє, чого темно. Він спить, темно, спить, <laughs> ніч. Він думає, що ніч, він навіть не грається, він лежить, спить. Понімаєте, розумієте? У мене навіть кіт спить, то що думає, що зараз ніч.